Ділянка на дамбі 24 сотки плюс ось десь пару соток в користуванні. Ділянка знаходиться на 9 кілометрі. Документи на 24 сотки. 20 із них під будівництво і 4 сотки ОСГ. Ось ми заходимо. Така ділянка в соснах. Тут, звісно, треба почистити, але дуже гарні дерева. Тіньочок, птічки поють. На ділянці є бесідка, вона зроблена з цегли, побудована, навіть її можна залишити, реставрувати. Така ділянка для відпочинку. Ось бесідка. Дуже багато фруктових кущів та дерев. І ось ділянка для будівництва будинку. Є ще будинок на території ділянки, де можуть жити будівельники.